Молдова ледве змогла проголосувати за європейський вибір, але це ще не точно. За результатами обрахунку майже 99% бюлетенів проти європейського вибору висловилося 49,74% з тих, хто прийшов на дільниці. Результат дуже нестабільний. Сайт ЦВК Молдови лежить, отже, досі немає однозначного підтвердження, що в Конституції Молдови відтепер зафіксують євроінтеграційний курс. Президентка Майя Санду заявила про безпрецедентний напад на свободу і демократію, бо правоохоронці мають докази, що Кремль руками молдовського втікача олігарха Ілана Шора намагався купити 300 тисяч голосів. Докладніше розпитаємо зараз кореспондентку ТСН Яну Слісарчук, яка стежить за розвитком подій просто із Кишинева. Отже, Яно, як зараз реагують у штабах різних сил на ці вибори, на їхні результати, які пристрасті точаться?
Святе, абсолютний шок. Мабуть, так простіше за все характеризувати реакцію на попередні результати цих молдовських виборів. Адже до останнього складалося враження, що неймовірні гроші, які Кремль вливав у протистояння євроінтеграційному курсу Молдови, а це говорять про 100 мільйонів євро, не окупаються. Бо явка, особливо явка за кордоном, для Майї Санду була вигідна, а явку одразу назвали дуже високою. Тим болючішим виявилося зіткнення з реальністю, яку ви зараз бачите на екрані. 49,7% громадян Молдови проголосували проти того, аби зафіксувати в Конституції наміри країни вступити до Євросоюзу. І взагалі десь до 10-ї ранку невідомо було, а який же у референдуму результат. Багато хто вже написав, що євроінтеграція в країні провалилася. Невтішними є й результати першого туру президентських виборів. Звісно ж, з першого місця Майю Санду збити не вдалося, але проросійський кандидат Олександр Стояноглу набрав аж удвічі більше за результати попередніх опитувань, тобто 26,2%. Якщо додати до цього результату третю цифру кандидата Ренату Усатого, ще одного проросійського кандидата, і інші цифри мінімальні кандидатів інших, бачимо, що немає жодної упевненості в перемозі Санду у другому турі. Вночі президентка вже заявила про безпрецедентний замах на демократію. Однак не поточнила, визнає вона результати виборів чи ні. Сказала лише, що чекає на остаточні результати, на які, цитую, реагуватиме твердими рішеннями.
Grupări criminale, împreună cu forțe străine, ostile intereselor noastre, au atacat țara noastră cu zeci de milioane de euro, minciuni și propagandă, cu cele mai mizerabile mijloace pentru a duce cetățenii și țara noastră într-o zonă de incertitudine și instabilitate.
Кримінальні групи в співпраці з іноземними силами, ворожими до наших національних інтересів, атакували нашу державу десятками мільйонів євро, брехнею і пропагандою. Маємо чіткі докази, що вони збиралися купити 300 тисяч голосів. Маніпуляція нечуваного масштабу. Вони хотіли підірвати демократичний процес, посіяти страх і паніку в суспільстві. Ми чекаємо на остаточні результати, а потім будемо вирішувати.
Вже однозначним остаточним результатом є те, що більше 40% жителів Кишинева проголосували проти євроінтеграції. А в проросійській Гагаузії, хоча останніми роками її розбудовують на кошти Євросоюзу, проти ЄС висловилося 95% громадян. Це дає Кремлю і всім його агентам можливість цілком виправдано говорити, що вся Молдова в Європу не хоче, і провокувати подальше сепаратистські настрої в країні. Більше того, з огляду на те, з якими перебоями працював і працює сайт Центрвиборчкому, цілком ймовірно, що найближчим часом проросійські сили в Молдові почнуть обурюватися і називати перемогу проєвропейського курсу несправжньою. Адже крім Кишинева, лише 9 районів Молдови проголосувало за вступ до Євросоюзу, а 27 районів проти. Словом, зараз ми чекаємо на остаточні дані з ЦВК, там закінчують рахувати закордонні бюлетені. А далі на нову заяву Майї Санду з цього приводу, яка буде за 2 години. Уже в наступному випуску ТСН покажемо матеріал про те, як, власне, це історичне волевиявлення проходило. А о 15-й годині, сподіваюся, принести новини від президентки. Святе.
Дякую тобі. Будемо чекати більше подробиць. Кореспондентка ТСН Яна Слісарчук з Молдови про перший тур президентських виборів, а також про справді історичне голосування щодо європейського вибору країни, де все можуть вирішити лічені відсотки і навіть десяті відсотки.